Ганна Біляєва – двічі переселенка. Спочатку дівчина виїхала з Луганська до Черкас, де почала займатися волонтерською діяльністю. А у 2018-му переїхала до Маріуполя. Чоловік Ганни вступив до лав полку «Азов», а вона відкрила тату-студію та працювала майстром.
Перше враження було дуже страшне, тому що це нове місце, в мене не було жодного знайомого. Ну, взагалі, знайомі люди з'явилися тільки буквально через півроку, як я туди вже приїхала. А так, це чоловік, його побратими, і це якраз військова якраз тематика більше.
З 24 лютого 2022 року і до повної облоги Азовсталі Олександр Біляєв захищав Маріуполь. Ганна каже, що її чоловік був один із тих, хто до останнього не вірив у повномасштабну війну.
Ми зв'язувалися з ним, коли ще він був там. Це були короткі повідомлення, якісь, ну, буквально невеличкі короткі розмови, голосові записування, які я вже отримувала звідти. І це, на жаль, все, що в мене є. І потім вже відео, фото з самого полону після виходу.
Всю інформацію про чоловіка Ганна дізнавалась через дружин інших військових, через тих, хто вийшов та бачив його у колоні, та через Асоціацію родин захисників Азовсталі.
Живий, знаходиться й досі в полоні, але інформації, ну, у нас дуже довго немає обмінів, тому вже майже 5 місяців просто ніякої інформації взагалі немає.
Переїхавши до Києва, жінка продовжила справу, яку започаткувала у Маріуполі. Тут також займається татуюванням. Але разом із тим сумлінно бореться за свого чоловіка та його побратимів, які й досі перебувають у російському полоні. Так, на Київській набережній біля графіті «Азовсталь» за її ескізом намалювали новий мурал. Це нагадування про те, що минуло вже майже 19 місяців, як наші захисники перебувають в неволі.
Це на цьому муралі зображений боєць, який досі знаходиться в полоні, його позивний «Пасічник». От. Я малювала дуже багато малюнків з хлопцями, які досі знаходяться в полоні, їх дружини просили, мами. Просто якісь для пацанів, які вже повернулися. Ще коли хлопці були на Азовсталі, я теж робила невеличкі, щоб їм підтримати і підняти настрій. Ми подумали за те, що нагадувати нам потрібно, тому що це проблема, ну, вона дійсно є. Хлопці досі там. І нам будь-якими методами потрібно залучати як суспільство, так і підтримувати моральний стан наших родичів.
Втілити проєкт допомогли фанати «Динамо Київ» та небайдужі волонтери. Ганна каже, робила це в екстремальних умовах.
Пацани по таким погодним умовам просто ставили ліса, брали якраз маленькі ескізи, тут трафарети, цим займалися. Дуже було слизько, постійно фарба літала, але це настільки класно, що вони в таких екстремальних умовах погодилися це зробити. Я коли прийшла, я побачила активну роботу, як вони це займаються, один одного підтримують, допомагають.
Це було настільки класно, оця згуртованість, коли вони робили. Це було просто супер. Але так, умови дуже <laughs> екстремальні в цьому плані.
Да, насправді ожеледь, що так не дуже безпечно.
Так, але вони взялися, вони зробили.
Стінопис про тих, хто боронив нашу свободу, знаходиться неподалік станції метро «Поштова площа». Кожен охочий може прийти сюди та зробити фото, а потім викласти його в соціальні мережі з дописом про героїчних захисників Маріуполя, яких ми всі чекаємо вдома. Ірина Головко, Святослав Мелешкін. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.